Всім привіт! Ми сьогодні приготуємо соковиті курячі відбивні. Нам знадобиться куряче стегно без кістки, борошно, яйця, паприка, сіль, чорний мелений перець та олія. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Якщо у вас стегно з кісткою, її потрібно вирізати. В мене м'ясо стегна без кістки, тому я його просто нарізаю. Залежно від розміру стегна, нарізаємо його на дві або три частини. Шкірку знімати не потрібно, так відбивні будуть ще соковитіші. Відбиваємо м'ясо. Сильно відбивати не потрібно, буквально по 2-3 удари з обох боків. Відбите м'ясо треба посолити та приправити спеціями. Яйця збиваємо з дрібкою солі та починаємо панірувати та смажити наші відбивні. М'ясо з обох боків паніруємо в борошні. Потім занурюємо у яйце та відправляємо на розігріту пательню з олією і смажимо з обох боків на середньому вогні до золотавої скоринки. Обсмажені відбивні тушкуємо під кришкою буквально 3 хвилини на мінімальному вогні. Ці відбивні ніколи не бувають сухими. Вони підійдуть до будь-якого гарніру. Ви тільки но спробуйте. Ставимо лайки та підписуємось.